Як діяти під час надзвичайних ситуацій взимку за умов відсутності газу, електрики та води? У Тернополі відбулось навчання для представників екстрених служб міста. Для того, аби знати, як чинити у критичній ситуації, було змодельовано ймовірну надзвичайну ситуацію за двома адресами на бульварі Симона Петлюри та вулиці Василя Стуса.
Орієнтовно в тринадцять сорок п'ять ми отримали повідомлення про надзвичайну ситуацію, пов'язану з воєнним станом, а саме це пошкодження об'єктів критичної інфраструктури, в результаті яких під час ем, мінусових температур на вулиці виникла загроза того, що можуть бути знищені мережі всередині житлових будинків, а також можуть постраждати мешканці.
Після оповіщення комунальники зливають воду на газони у дворах з усіх інженерних мереж у житлових будинках міста та перекривають опалення. Однак так діяти можна лише за рішенням групи щодо ліквідації надзвичайної ситуації.
І дуже важливо, щоб виконували роботи тільки по команді штабу, тому що самостійний спуск імпровізований з окремого будинку може забрати теплоносій, посадити котельню і створити навпаки біду.
Наступний крок – евакуація мешканців. У такому разі слід перекрити у домі всі крани, вимкнути світло, зачинити двері та вікна. Радять подбати й про теплий одяг.
Так, нас попередили працівники ЖЕКу, що буде таке навчання, ми були готові до цього.
У випадку, якщо тернополянам доведеться залишитися на довгий час без світла, води та газу, їх евакуюють у пункти незламності. А за квартирами водночас поліція встановить нагляд.
І так же само цілодобово виставляються наряди як на пункт обігріву, так же само на пункт незламності. Тобто, де будуть перебувати громадяни, всюди буде присутня поліція.
У пунктах незламності обов'язково потрібно буде зареєструватися. Згодом усіх спрямують до пункту масового перебування і проживання. У випадку нашої критичної ситуації таким приміщенням визначена школа поблизу.
Школа має працювати на генераторі, тобто буде подаватися електрична енергія. Котельня буде працювати на торфі, де також буде стояти генератор, буде забезпечувати теплом.
У школі кажуть, будуть звільняти актову залу та спортзал, видаватимуть спальники та каремати, а на території навчального закладу облаштують польову кухню.
Школа може помістити, ну якщо в такому, це якщо в екстремальних випадках, це до двох тисяч людей.
Діятимуть також укриття, каже директор. Під час заходу наочно показали роботу польової кухні, пригощали усіх чаєм та гречаною кашею.
То є спеціально так якби каструля для каші, тому що вона має таку масляну там основу, воно не буде, не дає пригоріти, якщо там горить дрова, то воно не прогорає. А, а чай підтримує. А тут тримає тепло, і вона така, мені здається, що чим довше вона то стоїть, тим вона краще.
Метою таких загальноміських навчань є підготовка усіх служб, керівників ЖЕКів та мешканців міста до можливих надзвичайних ситуацій у зимовий період. Таким чином, страх може стати домінуючою емоцією. Аби не ризикувати власним життям, з людьми працювали психологи.
Вчилися долати паніку, вчилися долати такі реакції, як ступор, тривожність, можливо, якась така деяка розгубленість.
Схожі навчання планують організувати й на інших мікрорайонах нашого міста.